Енергетика по українськи майже без вугілля, газу та електрики, зате з гарячими батареями та відкритими вікнами цього тижня. На одній з теплових електростанцій країни остаточно скінчилося вугілля. Довелося перейти на газ. Через дефіцит електроенергії тривають і відключення. А окупований Крим Україна навіть тимчасово знеструмила. якраз під час процесу переговорів щодо імпорту електрики з Росії. Офіційний Київ наразі зв'язаний з Кремлем не лише газом. І тепер ще й вугіллям. Та якщо незначні обсяги блакитного палива Москва ще постачає, то з вугіллям тягне до останнього. Вогони з уже проплаченим паливом досі стоять на кордоні. За таких умов Україна мала б щосили сили економити, і погода цьому сприяла. Але натомість українці навсі ж повідкривали вікна і горіли повітря теплом, якого невдовзі може забракнути самим. Чому дізнавався Олексій Савіцький? Країні бракує вугілля та електрики, але теплом українці й далі щедро діляться з атмосферою. Хтось бореться з надлишком тепла в оселі, відкриваючи вікна, хтось вмикає кондиціонери. Цього тижня багатьох потішила непогана, як на грудень погода, без заморозків і вдень і вночі. Натомість серця енергоменеджерів така плюсова температура лише країла. адже в період потепління батареї в домівках українців були нелогічно гарячими. Проте дорогоцінне тепло було не настільки вже й потрібне, тож цілодобово виходило через відкриті вікна. До 40% вікон стоять відкритими. І в день, і вночі. причому. Коли я, я, я аналізував відкритість вікон о другій годині, першій-другій годині ночі, коли вже люди сплять, тобто світло погашене до 40% поверхні, тобто кількості вікон вони відчинені. Люди сплять з відкритими вікнами, викидаючи тепло на вулицю. Озброївшись тепловізором, Святослав Павлюк обіздив мало на всю столицю, і всюди дисплей пристрою видавав невтішну картинку. Будівлі практично повністю жовто-гарячого кольору. Це означає, що українці марнують вироблене на котельнях тепло і не лише вдома, а й на роботі. Не винні такі чиновники, котрі мали б подавати приклади енергоощадливості. навіть у профільних міністерствах деякі з них викидають на три сіну електрику, і це в той час, коли в країні тривають віялові відключення світла. Коли я пройшов ввечері, подивився термовізором е, декілька будівель центральних органів виконавчої влади, видно, що вони просто на ніч не вив... працівники, котрі тут додому, не закривають вікна. І це міністерство, котрі в принципі відповідали бо це і державна і Міністерство оригінальної родку, це міністерство соціальної політики, взагалі залишило включені кондиціонери, котрі зимою охолоджували внутрішні приміщення, котре опалюється і викидало тепло на вулицю. Таких прикладів досить багато місць. Чому батареї в домівках киян такі гарячі, що аж доводиться тримати відчиненими вікна? Питаємося в «Київенерго». Однак там відмарнування енергоресурсів відхрещуються. Мовляв і так зменшили температуру теплоносія на своїх тець на 6-8 градусів, але довести її до межі комфорту в кожному конкретному будинку не можуть. Фахівці кажуть, що це повинні робити жеки. Сейчас фактически температуру управляем вручную, и температура теплоносителя на наших источниках составляет от 68 до 72 градусов. Ниже опустить не можем. інакше жителі почувствують дискомфорт в гарячому водоснабженні. Тому, якщо регулювати, то необхідно бачити максимальне внимание на індивідуальну регулювання в квартирах і в домах. Ну це прикрутити, то, то всім прикрутити. А навести порядок у кожному будинку треба окремо. І це треба, щоб жек виробляв по кожному будинку. По Києві є будинки, які в найлютіший холод. Вікна відкриті, бо там дихати чим. Я знаю такі будинки. Також в тому числі на Південній південь де в сусідніх будинках абсолютно непридатна для проживання температура і сягає там 14-16 градусів. І такою ситуація буде доти, доки на кожній батареї не стоятиме регулятор, а на кожній квартирі лічильник тепла. Однак ставити їх, особливо застарілих хрущівках, технічно складно їхнім мешканцям і банально невигідно постачальникам послуг. За словами експертів, в усьому винна монополія на ринку. Мовляв, з відсутності чіткого контролю споживання послуг у платіжках можуть написати будь-що, а людям все одно доводиться платити. Навіть якщо вони цей недешево куплений товар, у даному випадку тепло, потім просто викидають у вікно. Я вважаю, що мінімум вдвічі ми кияни переплачують сумарно за оці послуги холодна вода, гаряче водовідведення, тепло. Це мабуть, кияни вдвічі переплачують. Та переплачують українці в даному разі не лише монополістам-комунальникам, а й безпосередньо постачальникам енергоресурсів, тобто Росії. Адже через те, що температуру батарей у домівках ніхто не може приборкати, Україна за теплий грудень ризикує спалити більше газу аніж за ймовірно холодний січень. Тоді люди, хоч вікна, позакривають. Зараз же за їх рахунок гріється повітря. Тим часом запаси газу в вітчизняних сховищах тануть. Нині там менше 12 мільярдів кубометрів, тоді як наприкінці жовтня було майже 17. Ми можемо мати певний парадокс, що в грудні, коли у нас є 10 від градусів тепла на вулиці, ми можемо споживати тепла більше ніж ми б споживали б це в січні, коли у нас буде мінус 10. Може бути і такий парадокс за рахунок власне відкритих вікон. З вугіллям ситуація ще гірша. Зокрема, трипільська тесу взагалі зупинила вугільні блоки. На складах лишилася лише так звана подушка в розмірі двох тисяч тонн. Це що у разі потреби знову запустити вугільний блок не більше. Наразі запаси вугілля на трипільський тес майже нульові їх вистачить лише на кілька днів роботи. А колись склади були забиті по зав'язку. Їх поповнювали в тому числі і скандальним південноафриканським антрацитом. До речі, на станції на його якість не нарікають, кажуть угрів як треба. Тепер же серед ймовірних постачальників лише Росія, але понад тисячу вагонів, уже проплаченого Україною вугілля, досі не пропускають російські митники. З ними довго домовляються, але поки безрезультатно. Так само тривають переговори щодо імпорту електроенергії. У нас проблемы с завозом угля из России. Вы знаете, что вагоны стоят на границе, их пока не пропускают, не договорились. Сейчас пытаемся решать вопрос по импорту электрической энергии с любыми нашими партнерами, которые идут у нас по границе. Это та же Россия, это Белоруссия, это Молдова, это Словакия. Прискорити переговори вимагає прем'єр Арсеній Яценюк. Він хвилюється, що з похолоданням сидіти без світла українцям доведеться частіше. Те, що зараз нас рятує, це температура, тільки підуть мінусові показники серйозні. І зразу на енергоринку, а точніше в енергосистемі, буде ще складніша ситуація, ніж вона є сьогодні. Натомість іншої перспективи хотіли б промисловці. Уже зараз багато хто змушений просто зупиняти виробництво і нести збитки. Якщо ж не зупинятися, то влетіти в копієчку можна через поламку обладнання, яке не витримує раптового знеструмлення. Дві години немає, півгодини є світло, три години немає, дві години є світло. Так, тобто підлаштуватися під це і вчасно вимкнути обладнання неможливо. Утім, панікувати і скуповувати свічки українцям не варто, упевнений директор тієї самої трипільської ТЕС Петро Кравець. За його словами, ситуація, хоч і складна, та з браком енергоресурсів на станції стикаються далеко не вперше. 99-й рік, коли на трипільський тес залишки вугілля близько нуля 17 разів за рік повторювалися. Тому, в общем-то, сказати, що ми з таким не... Коли не зустрічалися, це буде неправда. Як розповідає Кравець, Трипільська ТЕС спокійно може протриматися взагалі без вугілля ще близько місяця. Замість нього спалюватимуть газ. При цьому обсяги виробництва електроенергії будуть на рівні минулорічних. Взимку у нас, як правило, працювало завжди два 25 І дуже рідко, коли вели сильні морози, десь близько 20 градусів, і коли в. Ви... На інших електростанціях були проблеми із генеруючим обладнанням, ми тоді завантажували станцію повністю. В даний час, при такій температурі, ми абсолютно ну, нічим не відлічаємося минулим графіком, минулого року, позаминулого року. Однак влітку навантаження на станцію зросте, прогнозує її директор, і без основного свого палива вугілля антрациту тест навряд чи його потягне та й сподіватися на один лише газ собі дорожче, і в прямому і переносному сенсі цього слова блакитне паливо й дорожче за вугілля. І так само має властивість закінчуватися за помахом руки Кремля. Олексій Савіцький, Аліна Ніколаєва, Олена Опанасенко, Сергій Наконечний та Євген Кияшко ТВАЙ.